Вітаю всіх на моєму каналі. Не встиг я ще всі відео викласти по Каріні п'ять, а тут уже нас очікує новий бос з осені агонії. І це у нас Кесі Ленг. Досить цікавий такий опонент. Дуже багато за чим необхідно слідкувати. Досить незручний такий бос, скажімо так, тому що дійсно дуже багато різних таймерів. Якщо у вас виникли складності із проходженням контенту по грі Марвел Битва чемпіонів, ви завжди можете звернутися до мене в Telegram. Посилання на нього буде в описі під цим відео. Тож давайте розбиратись, що там з цим босом. А, ну, вперше це підсилення точності, що ми точно по ній потрапимо, якщо перший раз парируємо. Якщо другий раз, то вмикається таймер уважності. Таймер уважності потрібен для того, щоб потрапляти спеціальними атаками. Коли в неї вмикається таймер промахів спеціальних атак. Ну а таймер точності допомагає нам потрапляти по ній, коли вона буде ухилятися від абсолютно всіх ударів. І тут у нас виконується зараз завдання перший тег, це червоний магніт. За, за чемпіонів з психічною псионіків, так би мовити. Це магніт, професор, білий магніт і, ну, найкраще впорається, звісно ж, червоний магніт, і це найлегше зняття, яке може бути цього боса. Єдине, що проблема, що в мене тут на твінку магніт всього-навсього п'ятизірковий, підняв його, підвищив точніше до того, щоб він хоч якось дамажив, але навіть така версія магніта знімає в захід Кесі Ленг без проблем. Також, якщо ми два разочки отскочимо назад підряд, то ввімкнеться таймер на чотири секунди, під час якого вона може пробувати крізь блок. Тому треба бути уважним, дивитися, щоб не ввімкнувся цей таймер, бо якщо вона по нам потрапить, то буде нам непереливки.
бо б'є вона боляче. Також у нас ще постійні укуси кожні десять секунд вішаються і оновлюються. Зняти ми цей укус можемо за допомогою нашого комбу. Кожні, кожна десятка, десять, двадцять, тридцять і так далі, то знімається міцний укус. І за цим таймером теж треба слідкувати, бо ви можете зняти міцний укус, а він через секунду повіситься, і, виходить, ви здасте спеціальну атаку, і також дуже багато шкоди вам прилетить. Тому дійсно дуже незручний бос в плані уважності за всіма моментами. Ну і потихеньку добиваємо її. Нарешті це сталося. Досить довгенько за п'ятизіркового магніта, але якщо у вас є шестизірковий чотири п'ятдесят п'ять, це пісня. Вам буде досить легко зняти в захід. Далі у нас іде герой та дві тисячі двадцять четвертого року чемпіон. На моє щастя, в мене на аккаунті виявилася пилюка. І пилюка теоретично знімає в захід. Якби я забустився і був не настільки втомлений ввечері, бо записував я це вночі, коли воно вийшло. І реально було трошки важкувато звикнути до всіх цих таймерів. От. Але пилюка, в принципі, непогано знімає в захід в одну-дві оживки, в залежності від прокачки вашої пилюки, в принципі, можна зняти. Ну, а тут от треба слідкувати за усіма таймерами, точно потрапляти е, по ній. І от третьою спеціальною атакою ми вмикаємо е, нашу бурю. І під цією бурею спеціальні атаки. Друга спеціальна атака може прилетіти їй в лице. Мала б прилетіти, але я не ввімкнув таймер уважності, і як наслідок ця спеціальна атака в молоко пішла. На жаль. І з другої спеціальної атаки вона оглушає пилюка, а з першої просто непогано дамажить. Тому тут за пилюку граємо так, що здаємо третю, спеціальну атаку, далі другу, далі першу. Ну і, звісно ж, слідкуємо за міцним укусом, чи він на нас не висить, бо якщо висить, то, звісно ж, ми не здаємо спеціальну атаку. Гра за пилюку у нас базується на грі середні легкі атаки, для того, щоб якомога більше пісочку повісити. Чим більше ми пісочку повісимо, тим довше буде висіти піщана буря, і тим, тим сильнішими будуть наші спеціальні атаки. Бо б'є вона, в принципі, непогано. Це не тільки захисний чемпіон, а й атакуючий, в принципі. Але треба до неї призвичаїтись, скажімо так, бо не завжди получається правильно грати через середні та легкі. Буває, забуваю за цей момент. Тому ось вам приклад, як зіграти за пилюку і як можна за неї дамажити. Знімає вона, в принципі, досить непогано Кесі Ленг. Також з цього тегу ви можете взяти того ж ту полярну зірку. Він, в принципі, теж непогано буде бити, бо він багато ударів наносить, тому з укусами проблем не має бути. Єдине, що треба призвичаїтись до його механіки, але в мене його немає, я не тестував, як за нього грати. За боєголовку теж можна знімати, теж непоганий варіант. Буде пасивний попіл, і, в принципі, демедж має йти. А так, ким би ще вам порадити, більше, в принципі, з цього тегу нічого мені взяти. Тому, в принципі, от такі чемпіони можуть знімати її відносно непогано. Полярна зірка та пилюка в захід мають поратись, якщо у вас достатня прокачка.
Не добили трошки Кесі Ленг. Переходимо далі. І останній тег, найважчий для мого твінкового аккаунту був, це злодій та технік. І тут у нас, ну, в мене вибір пав тільки на привида, тому що в мене вкачаний тільки привид із злодіїв на аккаунті. Але взагалі, ким можна знімати? Це червоний череп, легко, без проблем. Постійно можна парирувати, понижати енергію, граємо через третю, з'їдаємо всю енергію у тої Кесі Ленг. Через другу не граємо, бо друга нічого не надамажить, бо в неї імунітет до шоку, нагадаю. Тому через третю граємо за черепа і проблем не буде. Також у нас каратель дев'яносто дев'ятий, купу ударів наносить зі своїх спеціальних атак. Головне за укусами слідкувати, теж зніме без проблем. Можна спробувати шокером побити, теж, думаю, чимало здоров'я ви в неї знесете, якщо потрапите, звісно, по ній другою спеціальною атакою. Але ж, знову ж таки, слідкуємо за комбо. Буде трохи незручний бій, я думаю. Кого б ще взяти із техніків, хто б міг би вам допомогти? Ну, теоретично Альтрон, в принципі, теж може знімати. Омега Страж теж може, але треба грати через третю, щоб повісились попели і щоб їх втримували за рахунок або важкої атаки, або закінчувати комбо легкою атакою. Ну і в підсумку мої витрати вийшли такими: Магніт нуль, пилюка один та привид три наживки. Найкращі варіанти для зняття — це магніт із психічних. Також, якщо у вас є Джек, він взагалі два теги закриває. Семизірковий, то було б вам класно. Далі, із двадцять четвертого року пилюка, полярна зірка, із злодіїв це череп, каратель. Таким вийшов цей тиждень. Наскільки складним, пишіть в коментарях. Буде цікаво почитати. Поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось. До наступних зустрічей. Всім па-па!